Друзі, привіт! У нас сьогодні буде таке відео, яке би я хотіла з вами поділитися нашим таким досвідом. Зараз в нас зроблена сантехніка опалення, вже всі там комунікації прокладено. І ми з дизайнером розробляємо, ну як дизайнер зробив, а ми відповідно внесли правки по розетках і по електриці, по освітленню. І хочу разом з вами перевірити ті наші правки, які ми з чоловіком внесли, ну там вимикачі, що в нас де буде, чи зручно це воно нам, коли ми заходимо, тому що коли ти сидиш вдома перед комп'ютером і в тебе схема твого будинку, і ти такий, а тут розетка, а там вимикач, а там то, а там все. Це з однієї сторони добре, але це все треба перевірити на практиці. В нас зараз двері, ось ці тимчасові, які стоять, нові будуть ідентичні, тобто буде ось така вставочка, і будуть двері, які ось так будуть в цю сторону відкриватися. Відповідно, якщо ми, відкрию я собі план, так, ми сперечалися з чоловіком, на яку сторону ставити нам вимикачі. Чи це буде відразу під праву руку, тому що в нас тут ще буде, якщо подивитися, в нас тут ще буде двері посовуватися сюди максимально, і ми хотіли вимикачі зробити на оцій стіні поставити. Але чогось в нас вони стоять. Відкриваєш, і дизайнер нам пропонує робити на цю сторону, тобто на під ліву руку. І ти знаєш, я навіть не знаю. Ага. Дійшли висновку щойно, що коли поставимо двері, тоді визначимо, під яку сторону. Отже, заходимо. Ми зайшли і, ну, або тут, або тут будуть наші вимикачі. Наш коридор ділиться. В нас тут буде центральне світло. Тобто ми зайшли і з цього вимикача включили центральну люстру, і в нас буде ось тут світодіодна підсвітка, тобто це і це включається одночасно. Ну, я думаю, що логічно. Пройшовши далі, де закінчується тут в нас десь по плану, ось тут, так. Якраз нормально, ви зайшли, ви світло собі включили. І ось тут в нас включається наступне. Будуть вимикачі на трекову систему, яка буде йти по коридору. І все. Кухня, студія, вітальня буде в темноті. Коли ви захочете зайти, наприклад, на кухню, ось тут в нас будуть стояти вимикачі, які будуть включати світло, світлодіодну підсвітку над кухнею. Потім будуть вимикачі, які будуть включати світло над островом.
І світло по кухні. Тобто в нас тут на кухні три світла буде. Острів, кухня і світлодіодна підсвітка, вона буде йти аж туди до дверей, я так розумію. Так, аж до дверей. Нормально. Тобто ви собі зайшли, в коридорі включили, освітили в коридор, прийшли далі. А може нам тут ще прохідний поставити, щоб ви вийшли з коридору і його виключили? Буде прохідний. Тобто ми там зайшли, включили, а тут його виключили. Так я ж про то й мова. Буде. Отже, дуже добре, що подивитися на план і інколи його зрозуміти, тому що, як виявляється, тут буде прохідний вимикач. Ви зайшли, там включили, тут виключили. Супер. Так, далі по освітленню ця частина ми вирішили розмежувати частину кухні і частину великої кімнати, так? Тому що, наприклад, ви вночі виходите зі спальні, ми <laughs> виходимо зі спальні і хочемо піти води попити. Нам ж не обов'язково освітлювати цю всю частину, правильно? Правильно. Тому кухню ми відділили від цієї частини. Ця частина в нас буде на цьому торці. На цьому торці в нас буде освітлюватися підсвітка над обіднім столом, центральна підсвітка цієї кімнати, трекова система окремо буде і LED-підсвітка по карнізах. По карнізах чи по стелі? Намальовано по стелі. Може, по карнізах зробити? Ну, ми над цим ще подумаємо. Тобто на тих двох торцях ми будемо керувати освітленням кухні і залу. З цієї сторони в нас ось тут, в нас буде світло на терасу і штори. Штори в нас будуть штори з електроприводом, вони будуть тут вмикатися і два прохідні з підсвітки зробити на дві зони. А там що? А? Та чекай, тераса, штори, світло тераса. Це тільки тут ми будемо штори включати, так? Добре. Тут у нас будуть вимикачі, які будуть керувати одною і другою шторою і терасою. Також в нас ось тут і на тому торці будуть прохідні вимикачі, які, наприклад, на LED-підсвітку. Тобто ви зайшли собі, включили, тут виключили для того, щоб не включати, наприклад, повністю все освітлення. Якщо, наприклад, можна собі комфорт такий легенький зробити тільки з LED-підсвіткою. А також я би ще хотіла сказати, я дуже люблю Різдво і Новий рік, і для мене гірлянди, весь новорічний декор грає дуже велику важливу роль. Я не знаю, чи я знайду гірлянди такої висоти, Може, треба на дві гірлянди розбивати? Чуєш, а може дійсно зробити зверху розетку і знизу? Посередині маю на увазі. А якщо не буде такої гірлянди зверху донизу, можна буде купити одну гірлянду і другу гірлянду. Треба вивести розетки зверху на гірлянду і посередині, на всякий випадок, якщо не буде такої довгої гірлянди. Оце отако, от тільки низ зробити гірляндою, це буде якось негарно. Ну, одним словом, у нас ще є трошки часу, щоб обдумати це, але попередньо я на цей святковий період хочу, щоб <laughs> ті два вікна таким дощиком, знаєте, гарним був. Ну, мені воно дуже-дуже. Так, що в нас тут ще є? Ну і загалом в нас тут буде стояти великий кутовий диван. Обов'язково треба в цьому куті розетки зробити. Ну, розетки – то окрема тема, їх треба всюди, багато, і все рівно їх буде ще замало, тому що я хочу отут торшер, тут можна буде собі сісти, запалити камін, почитати книгу і, відповідно, це верхнє світло, його може бути і достатньо, не спорю. Але інколи хочеться просто, щоб було якесь точкове світло, саме, наприклад, на книгу чи там на вишивку і все решта. От. Це що стосується... Чуть не вбилась. Це що стосується цієї кімнати і цієї прохідної зони. На сходи наверх буде центральна підсвітка, і в нас буде прохідний вимикач суто для сходів. Це ви тут включаєте, на другому поверсі виключаєте. Запрошуємо вас до спальні. Заходимо ми до спальні. Відповідно, під праву руку в нас буде зразу ось тут вимикач. Зараз в мене в спальні є центральне світло і такі точкові з одної і з другої сторони біля шаф. Ми собі трошки по-іншому це розпланували. Тут в нас центрального світла не буде абсолютно ніякого абажура там, чи якоїсь там люстри. Центральної не буде. В нас буде тільки трекова система по одній стороні. І в нас буде LED-підсвітка по карнизу. Відповідно, ці два вимикачі будуть там, але біля ліжка будуть ті самі прохідні вимикачі, де можна собі буде лягти і залишити чи це світло, чи це світло, чи взагалі повністю все виключити. Ну, я думаю, це нормально буде, бо іншого світла в нас тут не буде. І чи потрібно якесь інше світло, коли це спальня? В спальні треба спати. Заходимо ми до гардеробу. Тут в нас такого нічого немає, але коли ми заходимо знову по праву сторону, по праву руку в нас буде вимикач, який буде включати світло. До речі, тут можна теж поставити датчик руху, щоб воно включалося, коли ти заходиш. Ні, чого? Хай би собі було. В нас по проекту намальована LED-підсвітка поверху, але верхню частину я хочу використовувати як полиці для зберігання речей, а LED-підсвітку дати вже в меблях, коли в мене тут будуть вже меблі стояти гардеробної кімнати.
Це все. Коли ми заходимо в туалет, в нас в туалеті, не в туалеті буде вимикач, а вимикач буде ось тут. Тобто, заходивши в туалет, в душ, ми ось тут будемо включати світло цієї кімнати. В цій кімнаті в нас йде що? LED-підсвітка також буде. А тут в мене буде столик, умивальник, дзеркало. І я так розумію, ще центральне. Центральне буде світло, LED-підсвітка. В гардеробі також буде центральне світло, ми його і включаємо. І тут центральне світло, ми його включаємо з цього вимикача. А додаткове світло на бра і на дзеркало будуть отут на стіні. Ось тут будуть на стіні. Так, але що то воно не влізе, ця коробка? Так, задовбати там он чуть-чуть далі, де буде коробка і все. Ну, це будемо з електриком вже вирішувати, як це зробити. Але це би було дуже гарно, коли в тебе отут цей термостат, типа, і по тій самій лінії. А подивимося, та дивись, вони тут нормальні дюрки зробили. Так може ще та коробка ж теж не є велика. Ну, під розетник. І в нас в цій кімнаті більше вже вимикачів і розеток немає. Ну, відповідно, бо тут буде вода. Так, тільки все тут будуть і розетки, і вимикачі там чи для бритву зарядити, чи там фен голову посушити, чи там зубну щітку. Тут в мене стався такий з дизайнером колапс, назвемо, тому що в нас буде електросушка, так? І кажу до дизайнера, ми забули тут вивести розетку для електросушки. Ну, як виявляється, можливо, це і колись було, а я цього не знала. Так? Ну, в мене водяна сушка, тому я навіть не взнавала це питання. Вона каже, що на схемі позначено тільки вивід кабелю на 220, тому що зараз є якісь такі, це називається для блоку керування. Тобто підключається блок керування, і на тому блоку керування видно і температуру, можна собі і прибавити, і відбавити, і до нього вже під'єднується сушка. До речі, вставлю вам фотографію. По першому поверху ніби все, тому що дизайнер нам не розробляє котельню взагалі. Тобто там все роблять сантехніки, де їм треба буде розетку, вони все скажуть, і електрики тоді зроблять це. І по першому поверху в нас ще є така кімната, як гостьовий санвузол. Тут буде тільки туалет і умивальник, і не буде сушки. Відповідно, в нас тут буде центральне. Отут ми будемо включати світло, зайшовши в туалет, так? І зайшовши в туалет, і тут буде умивальник, і біля умивальника в нас буде бра. Тут буде включатися бра, І буде ще одна розеточка. Все, тут більше нічого не буде. Також я забула вам ще про одну таку кімнату, <laughs> яка зараз завалена. Це є наша комора. В коморі буде в нас стояти морозильна камера з льодогенератором, і я собі хочу зробити таку чорнову кухню. Відповідно, мені потрібно буде, я попередньо думала, як. Зайшовши сюди, в нас тут вже виведено на воду. Для чого потрібна вода? Я знайшла морозилку з льодогенератором, до якої треба під'єднати воду, і вона сама буде собі тут лід робити. Тому, відповідно, тут буде морозилка стояти, і тут треба розетку. Далі я тут хочу зробити собі чорнову зону. Це для чого? Наприклад, в мене зараз на кухні всі мої кухонні приладдя, якими я користуюся, має бути в мене під рукою. Там кухонний комбайн, ще там, ще там, це все. І воно в мене все стоїть під рукою, тому що коли я його ховаю, я ним не користуюся. Відповідно, я хочу, щоб тут в мене це все стояло, я собі могла прийти, замісити там щось, забрати, наприклад, чашу з тим тістом забрати туди на кухню, а ця станція від цього комбайну, щоб вона, наприклад, тут була. Так? Відповідно, мені тут будуть потрібні розетки. Тут хочу зробити полиці. Полиці на всяку закрутку. Це приміщення планується не обігріватися, але теплу підлогу на всякий випадок ми зробили. І у нас ще йде дилема, де повісити пилосос, ручний пилосос. Я хотіла би десь тут на оцю стінку, тому що найбільше де смітиться, це є кухня. І щоб йти з кухні, наприклад, в котельню, щоб взяти пилосос і там біля робочої поверхні там пропилососити, коли там готуєш їсти, далеко йти, <laughs> а тут ближче. Ну, ми ще узгоджуємо це питання. От. Відповідно, тут мені також будуть потрібні розетки, і тут по плану має бути тільки одне центральне світло, але я розумію, що я собі ще тут так чуть-чуть нижче очей зроблю також якусь підсвіточку таку, щоб воно мені тільки цю зону підсвічувало. Прям господиня, господиня, буду пекти, жарити, смажити. Такий наш перший поверх по освітленню. Ніби по плану ми окей собі все продумали, провірили. Сподіваюся, все буде добре і перевіримо ще також розетки. По освітленню мене поки що все влаштовує. Другий поверх ми трошки пізніше будемо перевіряти, будемо самі придумувати, тому що другий поверх ми сам собі дизайнер. І по другому поверху це в основному йдуть дві дитячих кімнати, вони будуть освітлюватися приблизно так само, як і наша спальня. І наші два кабінети, це вже буде підбиратися індивідуально, тому що в мене одні потреби по освітленню, в чоловіка зовсім інші потреби по освітленню. І вже коли ми дійдемо тої такої, знаєте, згоди по дизайну, відповідно, під дизайн будемо робити вже це освітлення, ну, бо так, мабуть, буде правильніше. На цьому я хочу завершити це відео. Сподіваюся, вам було цікаво, і якщо ви плануєте Якесь освітлення, все рівно перевіряйте це в своєму інтер'єрі, прийдіть відповідно до себе в будинок, в квартиру і походіть і подумайте, де би ви це хотіли вімкнути це чи інше світло, чи потрібне вам те чи інше світло. Наприклад, у нас в спальні оце центральне світло, що є, так, ми ним користуємося, але воно там без потреби. Зараз трошки помінялися дизайни, помінялися стереотипи, та й зрештою час не стоїть на місці, міняються погляди. І навіть банальний вимикач, коли ти заходиш до себе додому, я, наприклад, можливо, я просто привикла, бо в мене зараз під праву руку. А дизайнер нам каже, давайте правою ви відкриваєте, а лівою ви включаєте. Ну, вже поставимо двері, вже тоді будемо тестувати. Сподіваюся, я була корисною вам. Буду дякувати вам за лайки і підписку. Побачимося вже в наступному відео.